Оксана Павлова. Казка про сніговичків. Читає Етцетера. Пухнастий сніг усю ніч кружляв над землею. І вже вранці на вулицях містечка стали з'являтися перші кумедні сніговички. Їхні голови прикрашали вовняні шапочки, а на шиях з дитячою турботою були пов'язані теплі шарфики. Містечко готувалося до зимових свят. Усюди панував святковий настрій, а у повітрі кружляли пахощі мандаринів та різних смаколиків. Сніговички теж із нетерпінням чекали на новорічне свято. З вулиці вони з цікавістю заглядали у вікна будинків, спостерігали, як діти ласують смачненьким, і тієї миті не відмовилися б від запашного тістечка або горнятка чаю. Аж тут раптом, у новорічний вечір, у містечко з'явилася дивна гостя. Висока смаглява незнайомка у чорному вбранні тримала в руці невеличку валізу. Від гості пахло гвоздикою та корицею. Це була східна чаклунка, капосна спеція. І вона вся кипіла від люті. Годину тому якийсь зухвалий хлопчисько влучив у неї сніжкою та ще й обізвав сухою гілкою. Які нечемні діти в цьому містечку! Ну вони ще пожалкують про це. Тож, коли капосна спеція побачила сніговиків, то дуже зраділа. Кортить дізнатись, який за смаком новий рік? Так я вам це зараз влаштую. І чаклунка витягла з валізи срібну тацю з напоями. У горнятках саме парував гарячий чай. Ось, крихітко, пригощайся! Простягнула капосна спеція гаряче горнятко сніговичку в червоній шапочці. Чарівний чай з присмаком Нового року. Нумо святкувати! Стій, не роби цього! Крикнув сніговикові рудий кіт, вчасно з'явившись за рогу будинку. Тобі не можна гарячого! Ти ж розтанеш! Ану геть звідси! Шикнула на кота капосна спеція і знову звернулась до сніговичка. Пий, крихітко! Ці нікчемні коти у святкових напоях геть нічого не тямлять. І сніговичок із насолодою сьорбнув із горнятка. Так, йому дуже хотілося спробувати ароматного чаю. Такого, який п'є дівчинка з будиночку напроти. Адже це вона його зліпила і подарувала йому теплу червону шапочку. Яка ж вона добра! Сніговичок зробив іще декілька ковтків. Чай незнайомки йому дуже сподобався. Та він навіть не встиг їй подякувати. Дивна пані хутко зникла. Рудий кіт сумно зітхнув і тихенько заплакав.
Не плач, заспокоїв рудого сніговичок. Зі мною все гаразд. Але вже за мить він змінився в обличчі і почав швидко танути. Ще трохи, і на снігу від нього залишилася тільки червона шапочка. А тим часом східна чаклунка вже пригощала гарячим напоєм сніговичка із сусідньої вулиці. Знищу всіх сніговиків! Помщуся всім дітям! Нехай вранці гадають, куди поділись їхні потворні друзі! Задоволено вона промовляла до себе, мандруючи містом. Червона в'язана шапочка бігла вулицею. З-під неї стирчали вуса та чорний ніс, а також рудий пухнастий хвіст. А назустріч шапочці по снігу тягнувся довжелезний жовтий шарфик, який видавав сердите гарчання. Рудий кіт та чорний пес зіткнулися на дорозі. Бачу, що ти теж не зміг урятувати сніговичка, засмучено нявкнув кіт, впізнавши у шарфику знайомого вуличного пса. Еге ж, не встиг, загарчав пес. Злодійка зникла прямо перед моїм носом. Але саме зараз я біжу по її сліду. Побігли разом. Може, нам іще вдасться попередити інших сніговиків. Кіт із радістю погодився. Однак біля наступного будиночку їх спіткало ще одне розчарування. На снігу валялися зелені рукавички. Все, що залишилося від третього сніговичка. Цінь-цвірінь! Раптом почулося з яблуньки поряд. То був Снігур. Він теж став свідком страшного злочину та, на жаль, не зміг переконати сніговика не пити небезпечний чай. Я знаю, що нам робити, схвильовано вигукнув Снігур. Мерщій біжіть за мною до старого каштану. Колись ти, друже, мовив птах до пса, розігнав зграю зголоднілих котів, які полювали на мене, і врятував мені життя. І ти, рудий, поглянув він на кота, теж пожалів мене, коли я мало не втрапив тобі до лап. Дякую вам за добре серце, а тепер і я стану у пригоді. І вже за хвилину Снігур витягнув з дупла дерева маленький срібний дзвіночок і поклав на землю. Сьогодні Новий рік, чарівний час, коли трапляються дива. Цей дзвіночок подарував мені торік Дід Мороз. Ось хто нам допоможе захистити сніговиків. І дзвіночок весело задзеленчав у пташиному дзьобику. Кіт і пес навіть примружилися від тієї чарівної мелодії. І от диво! За мить перед ними насправді з'явився Дід Мороз. Що сталося? Що за термінова справа? Стурбовано поглянув старий на невеселу компанію. Кіт, пес і Снігур навипередки почали розповідати про злочин східної чаклунки. Треба відібрати в неї валізу з напоями, обурено нявчав кіт. Перетворити її на бурульку, підгавкнув пес. Так, нехай навесні розтане, як ці бідолашні сніговички, приєднався Снігур. Дід Мороз похмуро похитав головою. Новий рік – це час робити подарунки, а не карати. Гадаю, я маю краще рішення щодо цієї східної пані, промовив він, дістав з кишені ялинкову кульку і щосили дмухнув у неї. Тепер добре, посміхнувся старий в бороду і простягнув кульку рятівникам. Кіт, пес і Снігур зазирнули туди і здивовано зойкнули.
Пані Капосна Спеція опинилась аж у самій Ісландії, де пригощали своїм смачним чаєм змерзлих туристів. А вони їй безмежно дякували. Здається, це їй було до вподоби, бо на її обличчі сяяла справжня щаслива усмішка. Тим часом Дід Мороз трохи підкрутив стрілки свого годинника, і розталі сніговики знову з'явилися там, де були. Кіт і пес одразу ж повернули їм шапочку, шарфик та рукавички. Поспішаючи у справах, Дід Мороз суворо наказав сніговикам більше ніколи не пити гарячого чаю чи кави і пригостив усіх шоколадним морозивом. А вранці сталося ще декілька маленьких див. Коли дівчинка з будиночку навпроти вийшла на вулицю, то побачила біля свого сніговичка рудого кота. Вона лагідно його погладила, а потім підхопила на руки і понесла до будинку. Чорний пес теж знайшов собі господаря. Його забрав до себе хлопчик, який зліпив сніговичка на сусідній вулиці, того самого із жовтим шарфиком. А Снігур часто прилітав до своїх друзів на віконце. Діти годували його зернятками та сушеними ягодами.